Дякую. Я запрошую до доповіді першого заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань бюджету народного депутата України Василя Омельченка. Немає. Бюджетний комітет має відношення до фінансування науки, якщо ви не знали про це, то я вам нагадаю. Тоді я запрошую до слова віце-президента Асоціації керівників шкіл України, директора спеціалізованої школи номер двадцять вісім імені Тараса Шевченка пану Тетяні Скорик. Але поки, пане Тетяна, ви почнете говорити, я би хотіла відповісти, оскільки, мабуть, це адресувалося мені за кінець доповіді попереднього доповідача. У мене є дуже проста відповідь. Скільки з молодих талановитих людей з науковим потенціалом захотіли залишитися в Україні, працювати в українських наукових закладах і не поїхати? Чому ми втрачаємо молодих науковців? А стосовно того, як виглядає... А стосовно того, як відбувається за кордоном, стосовно того, як це за кордоном, я мала честь навчатися і тут, і за кордоном. Я можу порівняти зі свого власного досвіду. Дякую. Прошу. Підготувати.